П'ятеро українців, які так і не зіграли за NAVI. Bondik, легендарний український гравець, двічі майже перейшов до жовто-чорних, але в обох випадках трансфер зірвався в останній момент. Спершу у команді залишився Edward, а згодом flamie не перейшов SK Gaming. Тому місця Владу так і не знайшлося. Ghostik – відомий дотер, який зараз служить в Азові. За кар'єру багато де пограв: Spirit, Empire, B8, але в NAVI так і не потрапив. Хоча на піку був дуже непоганим офлейнером. Woro2k свого часу його називали читером, але після успіху в MAD Lions та Monte думка про нього змінилась. Навіть s1mple відзначив його талант. Чи одягне він форму NAVI в майбутньому, покаже час. Perfectix – один з найкращих українських гравців PUBG. Ніколи не грав за NAVI. Розпочав свій шлях від NLT, далі були ВП, а зараз розвалює в Twisted Minds. Resolution – один з небагатьох успішних українських дотерів, хто не надягав майку NAVI. За кар'єру пограв за різні українські та російські команди, а зараз має нейтральну позицію щодо війни в Україні.